Запчастини для навісних та прицепних оприскувачів, а саме клапанці форсунку. Ось так виглядають дані клапанці. Вони можуть бути синього, зеленого, також ще були червоного кольору. Ось так вони виглядають. Дивіться, ці клапанці стоять тільки в ось таких форсунках. Форсунка Biardzka, модель польська. Ось так виглядає дана форсуночка. Ось тут вони стоять. Також можуть бути інші запчастини до даних форсунок. Розпилювачі, ковпачки, оці кришечки, мембранки, які тут стоять під клапаном, саме ситко, яке тут всередині стоїть, розпилювачі. Розпилювачі можуть бути ось ці на різний вилив, на менший, на більший. Також може бути комплектна форсунка. От так вони виглядають. Є дуже багато запчастин на оприскувачі, на навісні та прицепні. Кого будуть цікавити дані клапанці, або якісь інші запчастини до даних форсунок, або сама комплектна форсунка, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Номер телефону знайдете в шапці профіля, також підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!